Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео будемо пробувати різні способи, як зберегти таку квіточку, як кану. Одна з моїх підписниць мені прислала в подаруночок цілих вісім кілограмів корінців ось таких квіточки кани. І я ще ні разу її не садила, у мене таких квітів немає. І їх треба, ці картоплинки, на зиму викопувати з ґрунту, тому що вони вимерзають, випрівають, вони не морозостійкі. Тобто їх так само, як і кали, і жоржини треба на зиму забирати в погріб, чи, можливо, в кухню, чи в будинок. Тобто будемо зараз пробувати. Спробую декілька способів. Потім, як вони у нас до весни гарно долежать, навесні ми їх дістанемо, посадимо, подивимося, які вони гарні. І знову ж таки восени оберемо той спосіб, який був найкращий. Це дуже добре тим, що їх дуже багато, тому я можу спробувати декількома способами. Буду пробувати спосіб такий, що положу їх в ящик і засиплю вологою тирсою і спущу у погріб. Наложила туди корінців цих картоплинок і засипала вологою тирсою. І ще ось одну картоплинку он, засиплю у ґрунт. Ось так збережу. Другий спосіб, знову ж таки, засиплю тирсою, але сухою, і віднесу її в літню кухню. На дно насипала тирси, положила потім корінчики і зверху засипала повністю сухою тирсою. І ось так у літню кухню в ящичок, хай стоїть. Третій спосіб, просто заберу їх в будинок, положу їх під ліжком. Ящик зложила і зараз туди <laughs> до батату відправлю їх, подивимося. Ну, мені здається, що вони почнуть проростати і засохнуть. Ну, це ми вже побачимо навесні. І ще один спосіб, візьму їх, замотаю в якусь тканину і залишу в будинку в коридорі. Так що пробуємо і дивимося, який спосіб виявиться найкраще. дев'яте березня. Ну що, прийшла весна і будемо зараз дивитися, яким способом кани збереглися найкраще. Саме перший спосіб, перевіряємо той, що в ящику, в сухій тирсі в літній кухні, тобто туди, куди можуть забратися взимку мороз. Е- не перезимували. Чмоки. Ось дивіться. Пропало.
Подивимося, ця ось, ага, земелькись. Видно, що, ну так, мов би сказати, живенька, соковита живенька. Так, і ця, що в тирсі вологій. Зараз заберемо, подивимося. Опа. Опа. Ой, живі. <laughs> Я думала, що якщо в сухі пропали, то в сирі, значить їх просто мороз задавив. Живенька. І ця також живенька. Да, тобто їх просто задавив мороз. А під ліжком ось як виглядають. Мені здається, що саме найкраще. Це під ліжком. Навіть одна ось вже прокинулася. Так що на слідуючий рік можна їх буде всі заховати під ліжко. І ще ось згадала або забула, ще коли ж, ще канни зберігала способом тим, що просто в ганчірку і в кладовій. Збереглися отлічно. Дивіться, які гарненькі розовенькі, всі-всі живенькі. Всі живенькі. А коли прийшла весна, тепло, будемо висаджувати наші канни. Ось видно, як вони рушили після того, як я їх замочувала у фунгіциді. Подивіться, які гарненькі. Зараз ми їх тут, тут гарненько розложимо. Перед цим викопала, навіть не так. Спочатку повикопувала ось цей бур'ян. Отут прям куском таким все було заросше. Перекопала його, бур'ян весь позабирала, прошкребла, залила гарненько водичкою. І тепер будемо наші канни виложувати. Ось так будемо виложувати. Одну повз одну. Ось так. Ось так. Розложила, ще насипала інсектициду Рембек, тому що коли перекупувала, тут таких хробаків ціла купа. Просипала, звісно, було б ще добре посипати нітрамофоскою, але в мене зараз добрив немає. Треба запасатися вже, тому що ті, що були запаси, закінчились. Все і засипаємо. І чекаємо, коли будуть вони прокидатися і вилазити з-під землі. Гарненько підросли канни. Ось так гарнесенько. Вони відійшли, слава Богу, після морозу. Ух, шикарні, шикарні. двадцять восьме вересня. Канни вже відквітнули і гарненько ось так наросли. Можна почекати морозу, але я не хочу чекати, тому що мені потрібно їх викопати, щоб продати. А ви можете ще трішки почекати, але краще не перетримувати до жовтня і викопуйте, щоб мороз їх не придавив. І ось яка купа вийшла за цих усіх Це все треба почистити, тобто повідривати старі бульби. Можна замочити у фунгіциді, знову ж таки, у квадрісі, щоб покисло десь годинку, та й півгодинки вистачить. Просушити і в літню кухню, в коридор, в погріб, в погріб, тобто там, де буде сухо і тепленько, не мінусова температура.